І так, розв'яжемо вправи із теми функція y дорівнює k поділити на x та її графік. Вправа 319. Серед всіх цих восьми функцій треба вибрати ту, яка являється оберненою пропорційністю, тобто має вигляд y дорівнює k поділити на x. K – це деяке число, додатне, від'ємне. Значить, дивимося, перша не являється часткою k поділити k на x, частки числа і змінної x або аргументу. Це добуток. Далі так само тут. Х поділити на 2 – це не частка числа на аргумент. Третє, значить, ця ні. Третя, да, якраз являється часткою числа 2 на аргумент. Це вона, обернена пропорційність. Четверта також обернена пропорційність. Тут мінус 1 ділиться на х. П'ята, 0,8 число ділиться на аргумент. Також обернена пропорційність. Тут ні. Тут частка, допустим, числа х, а 2х на число. Тут, ну тут 1 друга, можна сказати, ділиться на х. Це обернена пропорційність. Тут 2 третіх ділиться на х, це також обернена пропорційність. Наступна вправа 320. Дану функцію обернена пропорційність 24 поділити на х, задана ось такою формулою, і вам задається значення аргументу, нагадую, це х, а знайти відповідні значення функції, тобто y. Що робити для цього треба? Потрібно просто ось цю перше мінус 3 значення аргументу підставити в формулу замість х. Тобто 24 розділити на мінус 3, це буде мінус 8. Те ж саме зробити з іншими значеннями аргументу. 24 розділити на 6 – це 4. І тут 24 розділити на 0,2. На десятковий дріб ми ділити не можемо, в ньому потрібно кому перенести, щоб перетворити його на натуральне число, а в цьому числі дописати нулик. Також там кома стоїть після 24, переноситься на один знак, або просто дописати 0. І це буде 120.
Це перше завдання з цієї вправи, а друге завдання з цієї вправи навпаки. Задана та ж сама функція, але задані значення функції 12, мінус 6 і 10, а знайти значення аргументу. Тобто 12 ми замість y зараз підставляємо. Виходить ось таке пропорція, так скажемо, нагадую вам. 12 дорівнює 24 на х. Тут ми можемо підписати одиничку і використати основну властивість пропорції. Тобто 12 помножити на х дорівнює 24 помножити на 1. Або х звідси дорівнює 24 поділити на 12 – це 2. Далі так само. Тобто мінус 6 дорівнює 24 поділити на х. Знову ж те саме робимо. Мінус 6 помножити на х дорівнює 24, х дорівнює, ділимо 24 на мінус 6, це буде мінус 4. І останнє. Так, але там, здається, 100 було, а не 10. Підставляємо в ту ж саму формулу. Наша формула ось, y дорівнює 24 на х. 100 дорівнює 24 поділити на х. 100х дорівнює 24. 24 на 100 націло не ділиться. Можна, дивіться, можна записати звичайним дробом або просто записати десятковим дробом 0,24, щоб не скорочувати там 24 сотих і так далі. Наступне завдання. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус 8 поділити на х. Графіком цієї функції є гіпербола. Якщо коефіцієнт k додатне число, то вітки гіперболи розміщені у першій і третій координатних чвертях. У нашому випадку коефіцієнт k від'ємний мінус 8, значить віточки гіперболи будуть розміщені у другій і четвертій чверті. Для того, щоб побудувати графік цієї функції, складемо таблицю для того, щоб дізнатися значення деякі нашої функції. При заданих ми самі підбираємо ось такі значення аргументу і підставляємо їх у формулу. Перше я взяла мінус 8. Поділити мінус 8 на мінус 8 – це буде 1. Мінус 8 поділити на мінус 4 – це буде 2. Мінус 8 на мінус 2 – 4 і так далі. Далі одиничку, це вже додатні числа, значить y у нас будуть всі від'ємні. Мінус 8, мінус 4, мінус 2 і мінус 1. І тепер всі ці точки зобразимо на координатній прямій. Перша точка у нас з координатами мінус 8, 1. Далі мінус 4, 2, мінус 2, 4, мінус 1, 8. Ну, можна ще більше чисел брати, але нам цього достатньо. І ось перша віточка гіперболи, вірніше, яка лежить у другій чверті. Далі відкладаємо ці всі значення. 1, мінус 8, 2 мінус 4, 4 мінус 2, 8 мінус 1. І ось друга вітка гіперболи, яка лежить у четвертій чверті. Ось графік нашої функції. Далі завдання нам дали таке. Знайти значення функції, користуючись графіком, якщо х дорівнює 4. Що ми робимо? Х – це аргумент, відкладаємо, відраховуємо 4 по х і дивимося графік, ось 4 по х, графік наш розміщений знизу під четвіркою. Опускаємо перпендикуляр з точки 4, опускаємо ось отаку штрихову лінію до графіка. І з цієї точки графіка опускаємо перпендикуляр на вісь y, попали в точку мінус 2. Тобто, якщо х у нас дорівнює 4, y дорівнює мінус 2. І далі нам ще дали х рівне мінус 1. Якщо х рівне мінус 1, тепер дивимося, графік у нас зверху. Ідемо ось такою пунктирною лінією до графіку і опускаємо з цієї точки перпендикуляр на вісь y, це 8. Значить, якщо х дорівнює мінус 1, y у нас дорівнює 8. Це перше виконане наше завдання. А друге нас навпаки просять знайти значення аргументу, якщо y дорівнює 2 або мінус 8. Тепер по y ми знаходимо 2. Ось 2. Графік функції у нас розміщений зліва, пунктирчик йдемо до цього графіка і з цієї точки опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. Попадаємо в точку мінус 4. Значить, якщо y дорівнює 2, то х дорівнює у нас мінус 4. І y у нас ще завдання є мінус 8. Y мінус 8, ось наш мінус 8. Графік розміщений з правої сторони, пунктир до нього. І піднімаємося перпендикуляр ось сюди. Це наша одиничка. Значить, якщо y дорівнює мінус 8, х дорівнює 1. І нас ще запитують у цьому завданні, при яких значеннях х наша функція набуває додатних значень. Додатна функція – це над віссю іксів. Ось наша частинка графіка, яка знаходиться над віссю іксів. Ми бачимо, що при всіх іксах, які менше від нуля, наш y додатний. Тобто третє завдання в цьому номері – y більше нуля, якщо х менше за 0.
Y додатній, якщо аргумент менше за 0. В наступній вправі нам дано функцію y дорівнює 28 поділити на х і дано 4 точки. Вияснити, яка з цих точок належить графіку нашої функції. Це можна виконати без побудови. Якщо точка належить графіку функції, то її координати задовольняють дане рівняння. Тобто, якщо ми координати точки ми знаємо ще з 6 класу, записуються в вигляді двох значень x і y. X в нашому випадку це абсциса, y це ордината. Функція, аргумент і функція. І так, в цю формулу зараз замість y ми підставляємо мінус 7, замість y ми підставляємо 28, замість х підставляємо мінус 4, 28 поділити на мінус 4. Що це значить, що координати точки задовольняють дане рівняння? Це значить, підставивши значення y і x, ми повинні отримати правильну рівність. Ну от, дивимося. Якщо 28 поділити на мінус 4, дійсно виходить мінус 7. Значить, ось ця точка наша А належить графіку функції y дорівнює 28 поділити на х. Наступне завдання, наступна точка. Також робимо те ж саме. Замість y підставляємо мінус 2, замість х підставляємо 14. Але бачимо, тут у нас y мінус 2, а при діленні 28 на 14 виходить плюс 2. Ці значення зовсім не рівні, тому наша точка графіку функції y дорівнює 28 на х не належить. Далі точка С з координатами 0,5 і 14. 14 пишемо замість y, 28 поділити і замість х пишемо 0,5. 14, а далі дорівнює, не можемо ділити на 0,5, кому переносимо в праву сторону на один знак, а там буде 280. 280 поділити на 5. Перевіряємо, чи буде це в нас 14. Ну, вже будемо бачити, що ні, тому що 28, якщо ділити на 5, це буде по 5. Там 56 виходить. Знову ж таки, не виходить нерівна ліва і права частина, значить точка С, я ось тут повернусь, не належить графіку функції 28 поділити на х.
І остання точка з координатами 0,2 140. 140 дорівнює 28 поділити на 0,2. Знову ж таки, як і в попередньому, кому переносимо. 140 дорівнює 280 поділити на 2. І да, дійсно, 280 поділити на 2 – це 140. Значить, точка D належить графіку функції y дорівнює 28 поділити на х.